Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами будемо робити ось такого янгола з ниток. Бачите, в'язальні нитки, бусина і ось таке кольцо. Значить, дивимось сюди. Нам потрібно буде або купити кольцо і бусину, або зробити, ось як тут в мене, бачите, зроблено із цупкого картону. Дивимось дуже уважно. Кольцо у нас, якщо робити з картона, внешній діаметр 5,5 см, внутрішній діаметр, і потім просто ось так від внешнього діаметра 1 см відклали і зробили внутрі. І вийшло ось таке. Бачите, ось таке кольцо. Є. Зробили кольцо або купили, поїхали далі. Тепер, перше, що нам треба зробити, це вставити голівоньку. Як ми це робимо? Беремо нитки. Щоб проще було вставити, я роблю, бачите, ось так. О. І тепер голку вертаю назад і просто виймаю. Все. Зробили ось таку петелечку, таку як трошечки длинненьку, є. Да? Тепер сюди нам треба причепити. Треба ж спочатку відрізати. Причепити. Ось так. Взяли, вставили і нашу бусину вовнутрь витащили. І у нас вийшло, ось, бачите, як гарно причеплено. Тепер бусину встав туди і чіпляємо наверх. Дивіться, дивіться дуже-дуже уважно. У нас дві ниточки. Значить, що ми робимо? Спочатку будемо одну прикріплювати, потім іншу. Беремо одну ниточку і ось так, так, щоб вам було видніше. Так, внешне, вовнутрь, навколо ось цього нашого колечка і туди. Ось, бачите, як у нас повинно вийти. Ось таке. Але ж ми повинні це затягнути.
Затягнули. Так. І зробили те ж саме іще раз. Тримаємо пальчиком вовнутрь в колечко, бачите? О! І тепер і ось так. Ось така петелька. І затягнули іще раз. Все. Тримається, вже нікуди не дінеться. Те ж саме робимо з цією ниточкою. Наружу, в колечко. І ось так. Бачите? І затягнули. Затягнули, хорошо, так добре затягнули. Є. І тепер іще раз. Те ж саме. Вовнутрь. О, повинна вийти ось така петелька. І її треба теж затягнути. Затягнули, вирівняли. Хорошенечко. Все. У нас от бусинка наша, бусина голова вже є. Що ми далі робимо? Робимо далі тулубчик. Робимо тулубчик. Намотуємо два рази по 20 обертів 13 сантиметрів. Тобто, взяли лінійку 13 сантиметрів. І ось так, ось тут у нас 13 сантиметрів. І зробили 20 обертів. Раз, і розрізали, і 20 обертів два, і розрізали. І це у нас буде ліва сторона, то припустимо, і права сторона. Бачите, ось так просто. О, отак гарнесенько, гарнесенько, усе отак зробили. Треба дуже, дуже, дуже уважно, дуже ретельно все отак виправити, поправити. Тепер тримаємо, і ось тут нам треба зробити талію. Да, будемо так казати. Ось беремо, це в нас буде зав'язочка, і намотуємо, затягуємо ось так. О, раз, два. Ось так намотали. Тихо, ти не намотуєшся. Намотали, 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 замотали. О, бачите, зробили талію нашому янголу. І просто ниточки зав'язали. Зав'язали раз, зав'язали два, зав'язали три. І обрізали. Все. Голова є, сам янгол вже є. Треба буде тільки зробити йому крильця. На сьогодні усе. До побачення!